У березні та квітні, коли сонячні промінчики ледве прогрівають землю, з'являються перші весняні квіти, які називаються первоцвітами.
Підсніжник – це багаторічна трав'яниста рослина з родини амарилісових. Він є ранньовесняним афероїдом, тобто його життєвий цикл триває дуже короткий час. Його характеристика – висота 10-25 см. Квіти дзвіноподібні, білі, з трьома зеленими плямами на кожній пелюстці. Листя вузькі, лінійні, зелені. Цвітіння – лютий-березень. Місце зростання – ліси, галявини, сади. Ареал – Європа, Мала Азія. Значення: декоративна, лікарська. Підсніжник – це одна з перших квітів, які з'являються ще навесні, коли сніг ще не розтанув. Він символізує пробудження природи та нове життя.
Богиня Флора, роздаючи квітам карнавальні костюми, подарувала нам, підсніжникам, білу сукню. Проте сніг також захотів взяти участь у карнавалі, хоч карнавальний костюм йому не подобався. Як не просив він багатьох квіток поділитися костюмом, та ніхто не погодився, всі боялися холоду. І тільки підсніжники вкрили його своїм хітоном. Разом із снігом кружляли вони у колі квітів, і там їм було добре разом і весело, що не розлучаються до цього дня.
Також хочу презентувати вам таку весняну надихаючу поробку, яка може бути як ідеєю для подарунку, також і інтер'єром для дому. Ідеєю було створити щось ніжне, лагідне та був присутній безтурботний весняний вайб. От у нас вийшло те, що ми хотіли отримати. Це дуже було цікаво вигадано. В нас вдалося робота в команді. Створено командою «Квіткове сузір'я», а саме Сисоєва Ярослава, Трофімова Валерія та Воронкова Анастасія.